Весна крокує рідним містом. Кожна людина з любов'ю ставиться до своєї маленької батьківщини, де вона народилася, де зробила перший крок у життя, де вперше пізнала світ, почула рідну мову, мамину колискову пісню, де вперше побачила весняну веселку. Друзі, а ви пам'ятаєте, як називається наше рідне місто? Так, наше рідне місто називається Вінниця. А це символіка нашого міста, прапор та герб Вінниці. Діти, розгляньте уважно герб нашого міста. Щит червоного кольору, який обрамляє срібна стрічка, а посередині хрест, що в нижній частині розділений і переходить у два гачки, один з яких повернутий праворуч, інший ліворуч. Під хрестом дві схрещені срібні шаблі лезами назовні. Хрест з гачками нагадує якір, проте морської тематики у символіці Вінниці немає. Хрест – давній знак, який використовується у символіці міста, а зображені на гербі Вінниці схрещені шаблі були символом оборони. Знизу герб доповнює вінок золотого колосся, оповитого блакитною стрічкою. Срібна корона символізує адміністративний статус міста. Литовський воїн має відображення епохи заснування міста литовськими князями, братами Коріатовичами. Український козак символізує козацьку звитягу полкового міста Вінницького полку. Розгляньмо уважно прапор Вінниці. Він червоного кольору, обрамлений лиштвою з білими трикутниками, а всередині полотнища зображено герб Вінниці. На прапорі Вінниці червоний колір символізує мужність, хоробрість і безстрашність, а білий – чистоту. Головною будівлею нашого міста є адміністрація Вінниці. Друзі, тож яке наше місто? Розгляньте по черзі картинки-підсказки та скажіть, яке місто Вінниця?
Розгляньте уважно малюнок. Як ви вважаєте, що на ньому зображено? Місто чи село? А за якими ознаками ви визначили, що це місто? Малята, поставте це відео на паузу та розкажіть про свою вулицю. Адже окремі вулиці – це частини великого міста. Про свій будинок, де ви живете, зверніть увагу на кількість поверхів у ньому. Фонтани сяють, ось ясні, дерева квітнуть вже рясні, під музику струмки стрибають, гостей у Вінниці зустрічають. Вінниця – чудове місто. А що вам найбільше подобається у нашому місті?